Дорогі друзі, ми стрімимо з Києва. Це генделик Диканька, ось бачимо за мене спиною. А поруч актор самодіяльного театру села Бортники.
Бортники, так.
Бортники. Театр імені села Бортники, одноіменний театр. Отож, в неділю ця людина гратиме багатого козака.
Багатейшого.
Багатійшого козака. А сьогодні він нам розповідає свої цікаві і повчальні історії, як ходили колядувати З вертепом.
З вертепом. Зимою. На Різдво.
Це було. Зазвичай колядують зимою на Різдво, і село Бортники не стало винятком.
А кого ти там грав?
Жида, жида, подивіться, подивіться. А поверніться, будь ласка, у профіль, отак от. Грав жида.
Саула ми грали.
Саула. Саул, козак, мабуть.
Жидокозак.
Жидокозак такий. Саул, жидокозак.
Жидомамай. Отак. Ну що,
Ну, ось такий неговіркий актор, це вся його роль. Це він буде отак. Скаже, але скаже поважно, зі знанням справи, так по-козацьки. Отак.
Отак.
От, все. Ми завершуємо наш веселий стрім. Залишайтесь на нашому каналі, ставте лайки, підписуйтесь.